Вітаю вас, вільні та нескорені українці! В ефірі головні новини Білої Церкви за дев'яте березня. Наша редакція працює для вас, адже ми єдиний інформаційно-аналітичний телеканал Білої Церкви з щоденними випуском важливих та унікальних новин. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та долучайтеся до когорти свідомо думаючих містян. Росія вперше випустила по Україні одразу шість кинджалів. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Найбільше ударів зазнала столиця. Прильоти прийшлися по Святошинському районі. Там три людини поранено, знищено п'ять автомобілів та ще п'ятнадцять пошкоджено. Повітряна тривога тривала більше семи годин. Тож внаслідок масової атаки росіян школи Київщини перевели на дистанційне навчання. Крім того, дитсадки працювали в режимі чергових груп. Ні старої, ні нової. З моменту закриття школи номер десять, що розташована на масиві Незалежності, минуло чотирнадцять років. Її власником став приватний підприємець, який придбав майно у міста. Проте за стільки років він так і не навів лад на цій захаращеній території, хоча мав грандіозні плани побудувати тут приватну школу за взірцем київських. Чому цього так і не сталося, а місцеві депутати уникають прямих відповідей про колишню десяту школу? Дивіться у третій частині нашого сюжету.
Колишню школу номер десять, що розташована на вулиці Рибна, продали з молотка ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спадщину графів Браницьких оцінили у понад два мільйони гривень. Саме за таку суму приміщення загальною площею вісімнадцять тисяч квадратних метрів придбав підприємець Олександр Забарний, який і донині є їх власником. За його словами, йому належать лише будівлі, а ось земля під ними – місту. Стверджує, хотів побудувати на території приватну школу і садочок та інвестувати у це чималі кошти, а відповідно сплачувати податки від бізнесу у місцевий бюджет. Однак білоцерківські депутати перешкоджають цьому процесу, відмовляючи в оренді ділянки. Тож власник не має права поставити навіть паркан. Виходить, своїми ж руками народні обранці перетворюють територію, де мав би лунати дитячий сміх, на сміттєзвалище та притон. І, напевно, це комусь вигідно.
Дзвонять мені, наприклад, там, я так розумію, з сесії, кажуть, а для чого вам так багато землі? Давайте ми вам відріжемо, скільки там під, під цими приміщеннями і все. Але ж для, наскільки ви знаєте, що для школи потрібен і дитячий майданчик, і, і спортивна площадка. Там воно горіло, там якісь там не один раз, я не знаю, хто його там підпалював.
Ну, воно, воно те, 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 що є, воно вже там, ну, непридатне. Там треба таку реконструкцію робити серйозно. Якби там якась чи інша влада, чи дали можливість працювати, то можна було б, можна було б інвестувати і будувати.
За інсайдерською інформацією нашої редакції, до продажу приміщень місцеві бізнесмени планували звести на території колишньої школи багатоквартирний будинок і нібито вже був готовий проєкт. Однак потрібні люди не виграли аукціон. Через це, на думку теперішнього власника будівель Олександра, йому і встромляють палиці у колеса.
Чи вбачаєте ви в цьому якісь наміри місцевих чиновників збагатитися?
Вбачаю.
Хочуть щось від вас, грубо кажучи, там хабар, щоб ви заплатили їм.
Я так розумію, що так. Я думаю, що починаючи з того, що я виграв цей аукціон, це вже якби я їм перейшов дорогу. Тому що мені дзвонили вже із прокуратури, що заведена кримінальна справа, що я якось не так його купив за аукціон. Кажу, так ви почитайте, зайдіть на сайт Прозоро і почитайте правила. Міг будь-хто туди зареєструватись, був відкритий аукціон.
Проте, за словами підприємця, виглядало це як чергові залякування від місцевих ділків, адже він так і не отримав повідомлення про відкриття кримінального провадження. Ми вирішили дізнатись безпосередньо у членів земельної комісії Білоцерківської міської ради істинну причину відмови у наданні оренди. Вони ж були небагатослівні. Наприклад, її голова Балановський та член Мазуревич категорично відмовились коментувати, стверджуючи, що спілкуються лише через паперові запити. Грисюк не може взагалі пригадати, що заява про найм подавалась на розгляд комісії. Сириця також не розуміє, про що мова, тож може надати відповідь лише через тиждень. А ось за даними власника Забарного, він двічі подавав заяви, але депутати на сесіях рішення по ділянці не приймали, тож випробовує удачу втретє.
Я маю відношення до цієї школи особисто, чи ви? Це там, це чиє, чиє майно, ваше чи моє?
А до чого ви говорите про те, що це не моє майно чи не ваше майно?
Дивіться, Ярослав, Ярослав.
Ви голова земельної комісії, ви відповідаєте за ці питання.
Так. Ви, ви власник цієї школи?
Я не власник, ви голова земельної комісії, яка розглядає ці питання.
Я зрозумів, я вас зрозумів. Надавайте офіційний лист, і ми вам надамо відповідь.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то ніхто не звертався стосовно оформлення даної земельної ділянки. Послухайте, мільйон заяв заходить. Зверніться в земельний відділ, вони вам точніше скажуть.
Якщо у вас є питання, звертайтесь, будь ласка, офіційним листом і обов'язково отримаєте відповідь.
Земельна комісія у міській раді вважається однією з ласих, бо де земля, там крутяться великі гроші. Чи то через свою некомпетентність, чи нерозуміння, на жаль, ми не почули від народних обранців жодної конструктивної відповіді. Тож наш телеканал спрямував інформаційні запити до профільної комісії та міського голови, аби знати більше. Продовження історії з десятою школою чекайте згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У двісті дев'ятий рік від народження Тараса Шевченка українці масово долучилися до вшанування пам'яті великого пророка. У Білій церкві біля погруддя Кобзаря зібралися небайдужі містяни, представники різних установ, культурні та громадські діячі. Під час урочистостей декламували уривки його творів. Також хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять за загиблими захисниками України, які ціною власного життя виборювали незалежність країни.
Багато віршів Тараса Григоровича покладено на музику. Ми будемо згадувати, що поміж тим, що це геніальний пророк, поет, письменник, прозаїк, він ще геніальний і художник, і якого, до речі, шанують у світі. Його, його творчі такі досягнення і спадщину вивчають у, в Академії художніх в Європі і в світі. Тож, звичайно, це наш дороговказ, а його слова дійсно таки у серці кожного. І учітеся, брати мої, думайте, гадайте, або і на оновленій землі царя не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тараса Шевченка вважають великим сином українського народу, кобзарем та пророком. А у дні війни проти російської навали ми з новою силою усвідомлюємо велич рядків, написаних ним майже два століття тому, та велич його таланту та духу. За своє життя Шевченко активно боровся за визволення українського народу від поневолення та гніту москалів, а його життя для багатьох є прикладом незламності. Принагідно до дня його народження наш телеканал вирішив поцікавитися, чи знають на пам'ять білоцерківці рядки віршів видатного мислителя України.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить милуючись, милуючись кине. Поїде в свою Московію, а дівчина гине. Тільки багато дур цього не понімають.
Навіть не знаю. Мабуть, ні, дякую.
За горами горою, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбирає, розбирає та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситне не вигоріє на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Ой, так різко не знаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нині волі, не забудьте спомянути не злим тихим словом.
Стоїть явір над водою з червоною калиною, з зеленою ялиною.
Від ракетних ударів та наслідків війни покинути власні домівки змушені не лише мільйони українців, а й домашні тварини. Останніх люди часто залишали зачиненими в оселях або прив'язаними у дворах. Тож на їх порятунок з перших місяців російської агресії кинулись зоозахисники. І неймовірних історій про друге життя чотирилапих багато. Наша знімальна група побувала в одному з реабілітаційних центрів евакуйованих тварин і була вражена європейським підходом у піклуванні про них. У цьому центрі, що неподалік Білої Церкви, мешкає триста шістдесят хвостанів. Серед них триста собак та шістдесят котів. Здебільшого вони бездомні. Олексій – ветлікар, кінолог, а тепер ще й реабілітолог. Разом зі своїми колегами вже майже рік, як евакуює тварин з деокупованих територій. З перших тижнів війни волонтери на своєму зоореанімобілі забирали чотирилапих, яких їм передавали українські військові на блокпостах. Зустріли дружніми обіймами хвостані й нашу знімальну групу. О, мікрофон ближче, да? У цьому місці їх лікують, соціалізують та за потреби реабілітують. Живуть вони в одиночних та загальних вольєрах. Також тут є вигульний комплекс, зона для тренувань та інше. В окремому будинку мешкають тварини з інвалідністю, які не можуть повноцінно рухатись, тож потребують особливого догляду. Не менш облаштовану територію мають і коти. Кожна з тварин центру має свою історію порятунку. Хтось скулив черепі, у когось відірвана лапка через ворожий снаряд. Також є і глухі, сліпі, покинуті на призволяще через людську жорстокість.
Тварин було дуже багато різних, але в основному дуже було боляче дивитись на домашніх тварин, яких кидали. І ці тварини, на жаль, не могли довго протриматись. І частину тварин, яких ми питались врятувати, вони загинули. Тобто більша частина тварин, яких ми знаходили, вони вже були мертвими. Безпритульні тварини також попадались на нашому шляху, це які потрапляли в намінні поля, жили на блокпостах, яких підірвали, жили в домах на прив'язі, яких не повідцеплювали.
Як розповідає Олексій, йому неодноразово доводилося по декілька днів перебувати у прифронтовій зоні, визволяючи домашніх улюбленців. Постійно допомагає йому у пошуках всього необхідного Поліна. Дівчина ще до війни була активною зооволонтеркою, тож з початком російської агресії вона зорганізувала для тварин По всій Україні доставку корму бусами та навіть потягами.
Мене більше тягне якби до тварин, ніж до людей. І людям, в принципі, багато хто допомагає, а я вирішила, якби за таким своїм покликом серця, то мені важливіше якби допомагати тваринам. Оскільки так, почалися дуже багато історій про те, що а, тварин залишили, а, просто люди поїхали, думали, що просто повернуться. Наприклад, в мене також зараз живе кішка, яка була зачинена на місяць у Новобіличах, це за академмістечком, абісинської породи, тобто це ну, досить така недешева порода, але е, якби власники повернулися і за місяць кажуть, ну, нам вона вже не потрібна, або ми її приспляємо, або забирайте. Якби, ну, я якби до кота не зовсім була готова, але що робити? Ну, отак в мене тепер живе кішка, яку звати Чучундра.
На думку дівчини, з деокупацією України кількість знедолених собак і котів лише зростатиме.
Питання евакуації, так, воно також актуально, бо тварин стає все більше, і чим більше в нас деокупованих територій, тим більше якби ми знаходимо цих е, бідних собак, е, ну, якби, ну, це взагалі якби люди кидають, як я вже казала, і маленьких йориків, і алабаїв, і просто тварин. Європейці, які, е, окрім того, що прийняли дуже багато українців, ще й е, забирали багатьох собак, якби, з, які були евакуйовані, собак, котів, якби, тварин, навіть, ну, я не знаю, там, мабуть, і свійських тварин також. От, і а, якби вони якось більше, ну, до, ну, не знаю, може, прикипіли до нас чи ще щось, але а, вон, їх ресурси також не безкінечні, ми це розуміємо.
Волонтери з Великобританії та Норвегії неодноразово приїздили до цього центру. Привозили з собою не лише гумвантаж, але й на місці долучалися до його розбудови. До того ж, частині тварин вдалося знайти нових господарів у Литві завдяки тамтешнім зоозахисникам.
Они почти все уже живут в литовских семьях и уже давно, как бы они являются членом семьи, любящие, любящие члены семьи. Такое время, когда никто не знает, что тут делается, что творится, как выживать в это время. Мы поняли, что оно, на них будет самое маленькое внимание как бы обращено. И мы начали искать людей, которые бы предоставили, если бы такие животные приехали в Литву с Украины, временную передержку, так, так называемую. И э, в Литве э, от, откликнулись около четырёх тысяч людей, которые были готовы принять в свои семьи на, на временную передержку украинских животных.
Як ділиться своїми намірами Олексій, він прагне не лише розширити простір, але й створити для тварин найкращі умови для життя. А для цього він не шкодує ні часу, ні коштів, ні зусиль.
Побажання одне – відноситесь до неї як до себе, як до своїх дітей. Не викидайте їх, якщо ви кудись тікаєте чи е, хочете <laughs> покинути країну, то, будь ласка, зверніться до ветеринарної служби, візьміть всі документи та виїжджайте з цією твариною. Це не так дорого, це не так довго, але це реально.
Кожен з мешканців центру чекає на свого господаря, адже для того, щоб подарувати частиночку своєї вірності тварині, не обов'язково потрібно мати породу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі головних новин Білої Церкви. Для вас працювала Дар'я Рубан. Активно долучайтеся до обговорень наших випусків на ютуб-каналі, ввівши в полі пошуку «Еспресо Біла Церква» та в інших соцмережах. А закінчити сьогоднішній етер хотілося б словами Тараса Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!